Назви футболістів за їхньою кар'єрою та отримай квиток на матч Полісся.
Ага. Шевченко.
Ідемо далі.
О, Малиновський?
Маліновський, так.
Боже. А, Зіна.
Зіна.
Колос Минай. Не знаю, не скажу.
Добре, йдемо далі.
Полісся. А, Бойко. Бойко.
Так.
Рубін.
Ну, дивись, Динамо, Тоттенхем.
А, боже. Ребров.
Сергій Ребров.
Динамо Москва. Воронін, ні?
Так, Андрій Воронін. Він уже перестав виступати за Інтер Майамі.
Ну, я поняв. Кривцов.
Так.
Анжи, Локомотив. Не знаю.
Дам підказку. Цей футболіст пил і грав.
Алієв?
Алієв.
Чорноморець. Вообще. Не скажу.
Не скажеш.
Не скажу.
Ну добре, ти не назвав усіх, але якщо на мене підписаний, все одно отримаєш квиток.
Підписаний.
Добре, підписка є, тому свій квиток ти отримаєш, а ви обов'язково приходьте на перший домашній матч Полісся у цьому сезоні з Колосом.